FLOAUDIO CALLA. Бюджетні навушники. І перед тим, як придбати якісь собі навушники, ви, мабуть, задавали собі питання, які собі обрати, чи взяти якісь топові, чи якісь середньобюджетні або бюджетні. І завжди, ну, як на мене, вибір падає на якусь таку середню модель, щоб було і гарно, і щоб був звук непоганий, і щоб не дуже дорого. Тому я із свого боку, буває не так часто, як хотілося би, зараз не ті часи, щоб собі багато дозволяти, але купую навушники з бюджетного сегменту для того, щоб розуміти, на що зараз здатен бюджетний звук. Він, як не крути, кожного року еволюціонує, і зараз бюджетні моделі <clears throat> по звуку, вибачте, по звуку підганяють, доганяють середньобюджетні, а може і переганяють їх, тому конкуренція шалена, і кожен, хто робить навушники, вкладає в них якесь серце, якусь душу і робить їх такими, щоб привабити покупця. Тому ось нова фірма FLOAUDIO і їх перша модель CALLA. Я так розумію, що це відсил до якихось рослин, до квітів. Не розумію такої філософії, але має місце бути і чому б ні. Модель дуже цікава, модель неоднозначна, має свої і плюси, і мінуси, і переваги, і недоліки, тому почнемо одразу з недоліків, мабуть. Недоліки, основний і головний недолік — це їх отакий от стоковий кабель, який дуже подібний до кабелів від CCA, там, якихось Knowledge Zenith і всього іншого. Може, він по звуку і непоганий, але я його навіть не слухав. Одразу ж замінив на отакий у мене посріблений кабель. Чудовий, і з ним їх і слухав. Тому як вони грають від цього стокового кабелю, я вам не відповім, бо навіть до рук його брати мені неприємно.
Я все розумію, що є якийсь бюджет у виробників, і вони хочуть втиснутись в якісь межі, тому, мабуть, і використовують такі дешеві, але, як по мені, то краще б було зробити навушники, там, я не знаю, там на 5 баксів дорожче і покласти хоча б якийсь більш-менш привабливий кабель не тільки в плані звуку, але і в плані зовнішнього вигляду, щоб він був трошки там м'якіший. Ось це те, що головний є мінус. А в усьому іншому навушники буду хвалити. Тому що при всій своїй бюджетності вони мають дуже гарний звук. І це, мабуть, головне. І те, що кабель тут не дуже, це мене не зупиняє і не робить їх поганими навушники. Як охарактеризувати цей звук? Це звук для рок-музики. Рок-н-рол <laughs> живий. Я спочатку не зрозумів, що до чого, так послухав їх трошки і відклав, бо думаю, ну, нема тут чого такого вислухувати. Так, гарний звук, без косяків, там, без ніяких перекосів. Все класно. І трошки вони там лежали. І ось там позавчора десь я ходив на пошту забирати посилку. І взяв їх з собою і вирішив так прогулятися, і пішов кружним маршрутом. І йшов і слухав музику. І мені там трапилася папка з рок-музикою, там були і AC/DC, і Aerosmith, і Metallica, ну, багато чого. І я йшов, слухав, слухав і почав себе ловити на думці, що я починаю підтанцьовувати, починаю там трусити головою, посміхатися як дурник. <laughs> І вони так от потрошку-потрошку почали розкриватися в цьому жанрі. І дуже, дуже класно, я зловив такий кайф. Зайшов на пошту, забрав посилку і в іншу сторону йшов ще більш довгим шляхом, щоб послухати на дорозі цю музику. Прийшов додому, і моя така думка про ці навушники змінилася. Класна річ. Ось що хочу ще відмітити, що використовував я отакі турбонасадки.
От, і мають вони таку ергономічну дуже класну форму. Вона така вся в якихось там таких рельєфних там виступах, що класно в вухо сідає і не потрібно постійно його поправляти, робити якісь там паси, щоб вони у вухах сиділи. Мають отаку решітку зверху, тут компенсаційний отвір, виходить повітря з навушників. А, ще така особливість: навушники можуть клацати, і коли ви в вухо їх вставляєте, це не є якимось недоліком. Це в багатьох навушниках. У мене таке і в iBasso IT00, і в Secret Garden, та й в багато інших навушниках, так чи інше, трошки більше або трошки менше. Коли вставляєш їх в вухо, вони клацають. Це, ну, мабуть, від того, що тонка діафрагма або якось там внутрішні так зроблені, що воздух, коли різко особливо вставляєш у вухо, то є такий ефект. Отже, по частотах тут все збалансовано, класний такий ударний бас. Не дуже глибокий, але для рок-музики саме те. Класна серединка, рівна, подається таким збалансованою такою, як для прослуховування рок-музики, і високі частоти. Вони десь знаходяться на межі між просто бюджетними високими частотами і вже частотами більш високого рівня. Отже, можна зловити, якщо ви поміняєте кабель, підберете класний, то можна зловити з високими частотами і вау-ефект. Тому навушники, хоч і бюджетні, але дуже вдалі, дуже класно грають, мають дуже привабливий зовнішній вигляд і невеличку ціну. Тому, якщо шукаєте щось таке ефектне і недорого, то зверніть увагу на FLOAUDIO CALLA. А ще є ось така штука, такий свисточок, з яким ці навушники дуже класно грають.
Я поклав в кадр для того, щоб показати, що не тільки навушники в бюджетному плані, але й отакі девайси можуть вас порадувати. А якщо це буде от така от зв'язочка, то це буде ще крутіше. Тому от такі от навушники FLOAUDIO CALLA. Цікаві, гарні і рок-н-рол.